Друзі, була в мене така мрія зробити до своєї водойми журавля. І не купувати, а от іменно зробити своїми руками. Бо вони такі ручної роботи дуже дорогі. І я вирішила попробувати, що в мене вийде. І ось зробила такий каркасик. Бачите, тільце із пенопласта, ніжки проволока така потовще. Ну, що знайшла? Що знайшла вдома, не виходячи з дому, плоскогубці, кусачки і проволока, яка знайшлась. Оце була ще медна тоненька, як можна вместо цієї медної проволоки, можна е, така от сіточка строїтельна продається, натягнути на крилишки. От, і далі буду продовжувати. Хоча можна і так оставити, <laughs> якщо було б акуратно зроблено, бо дуже модно, знаєте, зараз в тренді. Всякі фігурки із проволоки, із металу. Це взагалі тренд зараз у саду. Ну, ми вирішили поки зробити із цементу. А там побачимо, що вийде. Якщо вийде, то зроблю більшого розміру. Будемо продовжувати.
Сделала небольшой заказ на Фейсбуке у Аллы Пастушок. Приобрела таких ось три тисика невеличких. Я їх пересадила більше горщички, вони були в літрових. Поки не буду висаджувати у садочок, бо дуже спека у нас сильна, дождику не було і нема все літо, та й весною ми його не бачили. Тому не рискнула, пересадила просто більше горщички. Оце перший тис. Це тис Елегантісіма. Він росте кущовим, до двох метрів висотою, полтора метра шириною, десь в таких пределах. Рядом тис Давід. До двох метрів висоти він вузькоколоновидний. Жовтувато-зелений, дуже гарний такий в нього колір. А Елегантісіма зелений з крапленнями такими жовтувато-кремовими. І колоновидний робуста. Темно-зелений такий, ізумрудний в нього колір. Гарний. Набір п'ятсот гривень. Робуста росте десь до чотирьох метрів висоту. Це буде височенький. От три таких різновиди. Вони прикрасять ваш садок, дуже неприхотливі.
Корисні для здоров'я і декоративно будуть виглядати. Бо вже не знаю, що і покупати в таку спеку, які вже хвойні купувати. А ці мають бути виносливими тисами. Побачимо. Зараз поки будуть у таких горщичках. Дякую вам, що подивилися мою розпаковочку.
Так, ось птах у такому вигляді, ось у вологому ще. Потім підсохне і ми знімемо, покажемо вже, як от він висохне. Дивіться, яка краса.
Наш птах постояв сутки, трошечки прихватився цемент. Ще зробила одна часть цемента, дві части песка, чуть-чуть клея П В А добавила немножко для склеювання, щоб краще. І фібри чуть-чуть. Все це перемішала. І ще, бачите, нанесла, ще нанесла на цю нашу птицю, нашого птаха ще цементу. Ще буде підсихати. А потім, якщо вийде, хочу пір'ячка виділити, щоб більш було натурально виглядали крила. Побачу, як вийде. Це у нас такий, знаєте, досвід перший. Якби вирішили просто попробувати, що вийде. Не надіюсь, що вийде. Але нічого, так наче байдуже. Друзі, а оце гіпсова шпаклівка біла, фінішна. Я її наносю вже на застивший цемент. І роблю ось такі, бачите, узори. Так, щоб воно не було гладке, а щоб було трошки шершавеньке. Такими, такими полосочками, як пір'ячка. Ось дивіться, я оце мерці. Я ось наколотила вже, бистренько, щоб вам продемонструвати. От, беру, значить, в мене, ось, бачите, тут такі незамисловаті інструменти. От, я сюди отако, отаким ось ножичком беру і наносу. Переверну, я вже тут ще не нанесла. Отак. Отаку наносю цю замазочку.
Мартюша.
От, і от таким от рух, рухами такими. Я наношу трошечки змочувати ножичок у водички. От. І як треба, можна трошечки рідше зробити. Так, лежи, птічка. Так, от дивіться, так, раз. І отако. Воно дуже хорошо, тільки перед тим, як ви будете наносити цей слой, треба змочити цемент водичкою для гарного скріплення. І отак. І можна, тут я не буду робити пір'ячка під низом.
Мартюша допомагає.
Ну, а так, потім. Так, да, тут помощник у меня. І потім отак от, даже тим самим ножичком, бачите, раз, полосочки такі виходять. І отак от, отак, от, бачите, як пір'ячка робите. Отак, ну це так вам быстренько, щоб саму суть ви поняли. От, а здесь теж наносите. Так, і, і отут тут уже більш так пір'ячко отримуєте такої форми. Так, так. От. Так. Більше. І воно це застиває. Так, мачу водичкою. Трошечки розглажуємо. Так. От. Отак от. Я більш отак роблю. От. Туди додати треба ще цього слою. Отак. Якщо не виходить, раз замазали, опять і опять продовжуєте. Отак можна робити частіше, і не треба буде тоді тих додати ще поперек полосочок. Отак виходять пірячка. А сюди додаєте. От, щоб у вас вот. И здесь, вот здесь вот так вот таким вот надо чуть э, уже ножичок такий мені було б взяти, ну или какой-то інструментик такий. Є шпательки такі маленькі. Сейчас я спішу тут. І от такими рухами, бачите, виходить вже такого виду оформлення. І оце так продовжуємо робити далі. Ось такий у нас вийшов білосніжний красень журавель. Він звикає до свого постійного місця обитування біля прудика. Ну, це ще ми ще не закінчили роботу з ним. Ми його покрасимо в чорно-коричневий колір, колір металу. Це більше буде доречно до нашого декору, рослин, каміння.
А ще, як нас порадувало, погляньте тільки, наша німфеєчка, Пінк Опал. Перша квітка квітувала, так вона нам другу подарила. Уявляєте? Ось буде квітувати скоро. Така спека, пекло, самі плавимось від цього. А прудик молодець, тримається. Ще й подивіться, розрадив нас такою красою. Як закінчимо журавликом, ще вам покажемо, що з цього вийшло. Наш білий журавлик превратився у чорного, що теж доволі непогано. Доброго раночка бажаю всім. А це наш журавель вже на своєму постійному місці обітання. Ми його теж лаком ще вскрили по каменю акриловим. А подивіться, німфейка наша. Вона на вечір закривається, вчора розпустилась, а на ранок відкривається. Таке, знаєте, цікаве дуже зрелище. Спостерігати одне задоволення за такими моментами. Це друга вже квіточка. Пінк Опал, німфейка дала нам другу квіточку. Ну, а це ж наш птах. Красунчик. От такий вийшов. А це, друзі, оце цей такий от лак по каменю я использовала. Це вже окончательна робота. Отака краска. Тут, значить, біла акрилова, в переміжку ось таким колором сніжка. Чорним. Це коричнева стоїть бутилочка, а в мене ще є чорна. Це я просто хочу приклад навести, яким я колором, який я колор додавала в акрилову білу краску. А краска така для внешних, желательно таку фарбу для внешних работ, щоб вона видержала атмосферні оці всі умови.
А це ще по тоді, коли краска висохла, по випуклим частям нашого птаха ми такою сухою кісточкою додавали ось такий металік, таку фарбу бронза. Ось вона. І коли вже це все підсохло, воно швидко сохне, скрили лаком. І от таке чудо, таке диво у нас вийшло. Щиро дякуємо вам, наші дорогі, що подивились з нами це відео, що нас підтримуєте. Це нас надихає на творчі моменти, надає настрою, позитиву. Підписуйтесь до нас, заходьте в гості, ми завжди вам раді.